Привіт! З вами Владислав. Ми вже навчилися додавати ефекти до наших ілюстрацій. Тепер давайте глянемо, які ефекти ми застосовували в попередньому відео. Як бачите, в цій ілюстрації прослідковується спільна стилістика. У кожного об'єкта є тінь, але у дерев вона відкидається на горизонтальну поверхню, а у всіх інших об'єктів на вертикальну. У випадку хмар нам достатньо застосувати ефект Drop Shadow у групі Stylize. Які налаштування у цього ефекту? Обираємо спосіб накладення тіні, її прозорість, зміщення по горизонталі, по вертикалі, розмиття краю і колір. Тут ми налаштовуємо нашу тінь в залежності від того, наскільки далеко від блакитної поверхні знаходиться наша хмаринка. І чим далі хмаринка, відповідно, далі буде тінь. Ну і розмитішою вона теж буде в порівнянні з тими, які ближче до цієї поверхні знаходяться. Такий самий ефект ми застосуємо до повітряної кулі. До речі, повітряна куля теж створена з допомогою ефекту. В цілому, якщо хочемо намалювати таку от смугасту кулю, то можна це зробити і руками, але, як на мене, значно простіше зробити кілька прямокутників, пофарбувати їх в два кольори послідовно і застосувати Bulge – роздуття. А для того, щоб куля вгорі була більш роздутою, міняємо Vertical Distortion до мінус сто. Тепер щодо замку. Нам потрібно показати глибину, тому ми робимо для кожного об'єкта, який знаходиться ближче чи далі, власну тінь. Завдяки цьому ми імітуємо об'єм на цих поверхнях. І крім цього, можна також передні частини замку зробити світлішими, а дальні темнішими. Ну і прапорець вгорі ми зробимо із трикутника і деформації групи Warp Flag. Дерева у нас будуть складатися із трьох об'єктів – це крона, стовбур і тінь. Крона як хмаринка, тільки зелена. Стовбур можна залишити прямокутним, але можна деформувати теж через Warp, але Shell Lower, мушля вниз. А тінь потрібно намалювати окремим об'єктом, але ми додамо до нього розмиття Feather із групи ефектів Stylize, стилізація.
І все, що зараз лишається, це зробити цікавий вигляд хмаркам. Це можна зробити ефектом Scribble карлючки. Він перетворить суцільну заливку об'єкта на імітацію розчерків хаотичних чи рівномірних по заготовках чи налаштованих вручну. Фінальний штрих: до наших картонних об'єктів можна застосувати будь-який текстуризатор, наприклад, Rough Pastels з групи Artistic. Що далі? Хай вас скерує фантазія.